Відомий багатьом армійський позашляховик УАЗ-469 був прийнятий на озброєння СРСР і серійно випускався з 1972 року в безлічі модифікацій: командирський автомобіль, автомобіль зв'язківців, автомобіль РХБЗ, медичний автомобіль та інше. Але одна з його модифікацій цікава тим, що на ній встановлено два рульові колеса. Ви можете подумати, що це було зроблено для навчання водінню, на кшталт дублюючих педалей в інструктора. Але це не так. Друге кермо встановлювалося на уазики, що випускалися для саперних підрозділів. Такі автомобілі оснащувалися дорожнім індукційним міношукачем, скорочено ДІМ. Перші зразки таких міношукачів встановлювали на ГАЗ-69 та БРДМ-2, а потім і на УАЗ-469. На озброєнні інженерно-саперного батальйону в кожній мотострілецькій або танковій дивізії були три таких автомобілі. При швидкості руху до 10 км на годину ДІМ здатний виявляти міни на глибині до 25 см у смузі шириною 2 метри 20 см. Екіпаж машини – дві людини, водій та оператор. Але на час роботи міношукача до екіпажу додатково включаються 4 сапери з ручними міношукачами та щупами. На відміну від базового автомобіля, у саперного до приводу зчеплення та приводу гальм додатково приєднані пневмокамери та компресор. У задній частині автомобіля встановлений бак для трасувальної рідини. Після переведення пошукового елемента в бойове положення та включення електроживлення за командою оператора, що сидить на правому сидінні, водій починає рух. Оператор за допомогою свого керма забезпечує правильне положення пошукового елемента щодо проїжджої частини, тобто підрулює колеса, що розташовані на рамі міношукача. При цьому оператор відкриває електромагнітні крани бака з трасувальною рідиною. З форсунок на дорогу течуть тонкі струмки яскраво-жовтої рідини, позначаючи межі перевіреної смуги. При виявленні міни автоматика міношукача подає команди на пневмокамери приводу зчеплення та гальм. Автомобіль самостійно зупиняється. Оператор вимикає автоматику. Водій від'їжджає на 30 метрів. Сапери, що сидять на задніх сидіннях, виходять і за допомогою своїх міношукачів знаходять міну у вказаному квадраті, знешкоджують її або знищують на місці, після чого рух продовжується. Це все в теорії. На практиці ж сапери про цю техніку говорили: якщо Дім знайшов наш міну, немає нас, немає Діма. Або якщо Дім нацапав міну, то кінець мені і Діму. Найчастіше Діми використовували як звичайні автомобілі, знімали з них це все обладнання та експлуатували в якості армійського УАЗа, тому що на практиці обладнання працювало погано, було ненадійним і використовувалося для показухи. Підписуйтесь на канал, далі буде ще багато цікавого.